Перший підсилювач для вашого офферу – дефіцит. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про перший підсилювач – дефіцит, який допоможе вам зробити ваш неперевершений оффер більш привабливим і більш бажаним для ваших потенційних клієнтів. Що таке дефіцит і навіщо він потрібен? Дефіцит – це коли ви збільшуєте попит на ваш оффер і підвищуєте його ціну за рахунок зменшення кількості пропозиції. Ви наче кажете клієнту, щоб він купив зараз, тому що кількість обмежена і йому може не вистачити. Дефіцит являється однією із самих потужних сил, яка дає вам необмежену цінову владу. Саме завдяки дефіциту авторитету типу лікарів, відомі експерти та знаменитості можуть брати за свої послуги величезні гроші, бо люди думають, що існує великий попит на час цих людей, тому у них запас цього часу дуже маленький, і як наслідок їх послуги повинні коштувати дорого. Коли є обмежений запас, обмежена кількість товарів чи послуг, які доступні для покупки, це створює дефіцит або страх пропустити. Це збільшує необхідність приймати рішення швидко і як наслідок купувати вашу пропозицію. Ви публічно заявляєте людям, що у вас всього X кількості продуктів або що ви можете опрацювати лише Y нових клієнтів. Тим самим ви створюєте дефіцит і змушуєте людей швидше купувати. У людей є психологічний страх втрати, який змушує їх приймати рішення. Люди більше мотивовані на те, щоб зробити дію задля отримання дефіцитного ресурсу, ніж робити дії, спрямовані на отримання того, що їм дійсно могло б допомогти. У людей страх втрати сильніший, ніж прагнення отримати вигоду. Вам треба використовувати цей психологічний важіль, щоб змушувати людей купувати ваш оффер одразу, поки він не буде розпроданий. Є три типи дефіциту. Перший тип – це обмежена кількість товарів, місць або слотів взагалі чи на протязі X періоду часу. Другий вид – це обмежений запас бонусів. Третій вид – пропозиція більше ніколи не буде доступною. І так, розпочнемо з першого типу – обмежена кількість товарів, місць або слотів. Це коли ви продаєте лише певну кількість своїх товарів, послуг або якихось інфопродуктів потенційним клієнтам. Ви говорите їм про це і спонукаєте швидше купувати, бо ваш товар може просто закінчитися. Ви можете продавати обмежену кількість своїх товарів взагалі, тобто коли вони закінчаться, люди більше не зможуть їх купити. Або на протязі певного періоду часу, тобто люди ще зможуть купити певну кількість вашого товару, але вже в наступний проміжок часу, в наступне вікно продаж.
Як ви можете застосовувати цей вид дефіциту для підсилення свого офферу в інфобізнесі? Після того, як ви створите свій неперевершений оффер, до речі, буде відео в описі до цього відео, да, в якому я залишу посилання на відео, в якому я розповідав, як створити неперевершений оффер. Так ось, після того, як ви створите свій неперевершений оффер, ви можете продавати його в якійсь обмеженій кількості, взагалі або на протязі якогось X періоду часу. Це можна аргументувати, наприклад, тим, що кожному клієнту ви будете давати свій зворотній зв'язок або надавати якусь допомогу особисто. Тому ви продаєте лише певну кількість оферів, щоб добросовісно виконувати свої зобов'язання. Бо на більшу кількість клієнтів у вас просто не вистачить часу. Ви будете особисто допомагати чимось своїм клієнтам, і тому ви не можете розірватися і там величезну кількість клієнтів обслуговувати, допомагати їм, тому що у вас просто не вистачить часу. Таким чином ви зробите свій оффер більш ексклюзивним і зможете назначити йому більш високу ціну. Бо кількість обмежена і на всіх не вистачить. І так, другий тип – обмежений запас бонусів. Це коли ви застосовуєте обмеження не до вашого основного продукту чи послуги, а до бонусів, якими доповнюєте цей продукт або послугу. Тобто ви говорите потенційним клієнтам, що якщо вони не куплять зараз, то їм може просто не вистачити бонусів. Страх втрати бонусів буде спонукати їх купувати, бо люди будуть хотіти отримати 2 чи 3 речі замість однієї. Все дуже просто. Як застосовувати це до свого офферу в інфобізнесі? Коли ви створювали свій неперевершений оффер, ви доповнювали його додатковими бонусами, щоб таким чином збільшити його цінність. І ось як ви можете застосовувати цей вид дефіциту до свого офферу. Коли ви почнете продавати свій оффер, ви можете сказати, що лише перші X кількість клієнтів отримають в подарунок всі ваші Y кількість бонусів. Всі, хто не встигне потрапити в цю X кількість клієнтів, отримають менше бонусів, наприклад, не 5, а 3, або не отримають бонусів взагалі. Ви навіть можете, якщо ви не хочете, наприклад, чіпати основну свою пропозицію, основний свій оффер, так, тобто ви створили інфопродукт крутий, ви доповнили його бонусами, і ви не хочете чіпати цей оффер смачний, ви можете створити якісь додаткові унікальні бонуси, які отримають тільки перші X кількість клієнтів. Тобто отримають тільки та кількість людей, які першими куплять ваш оффер, вони отримають лише ось ці унікальні якісь бонуси. Якщо ви не хочете там влазити якимсь чином, там лишати людей інших бонусів і зменшувати цінність своєї основної пропозиції, ви можете якісь додаткові бонуси створити. Пропозиція більше ніколи не буде доступною. Це третій вид дефіциту. Це коли ви створюєте якийсь унікальний продукт в дуже обмеженій кількості, розпродаєте цю кількість унікального продукту, і потім ця пропозиція стає недоступною для покупки назавжди.
Це спонукає людей купувати, бо вони більше ніколи не зможуть отримати цей унікальний продукт. Як ви можете використовувати цей вид дефіциту в інфобізнесі? Ви можете періодично створювати якісь унікальні офери для своєї аудиторії в дуже обмеженій кількості, розпродавати їх, а потім повністю знімати ці офери з продажі і більше ніколи не продавати. Тобто якийсь унікальний продукт створюєте в дуже маленькій кількості, продаєте його і все. І потім знімаєте з продаж і кажете, що людям, що більше ви це не зможете купити. Це буде змушувати ваших відданих клієнтів чекати на ваші нові унікальні пропозиції і швидко їх купувати, щоб назавжди не втратити можливість їх отримати. Декілька важливих моментів стосовно дефіциту хочу вам сказати. Перший важливий момент. Коли ви використовуєте силу дефіциту, дуже важливо бути чесним. Якщо ви сказали, що у вас всього 5 місць, 5 товарів або 5 інфопродуктів, які ви продаєте, то треба продавати тільки 5 місць, 5 товарів або 5 інфопродуктів. Інакше ви втратите довіру людей. Тобто, якщо ви заявили, що у вас обмежена кількість, ви повинні продавати цю обмежену кількість. Ви не повинні змушувати людей думати, що ви їх обманюєте, так? Тому що ви швидко втратите довіру і наступного разу люди вам не будуть вірити. Ви їм скажете, що у вас обмежена кількість, а вони вам не повірять. Другий важливий момент. Коли ви продаєте 5 місць і частину з них вже купили клієнти, тобто ви сказали, що в мене всього 5 місць і ось дві людини купили 2 місця. Ви повинні в цей момент повідомити про це іншим потенційним клієнтам, сказати, що дивіться, я продаю 5 місць, 2 вже купили чи 3 вже купили. Ви повинні їм про це повідомити. По-перше, це буде чудовим соціальним доказом того, що ваш продукт чи послуга користуються попитом у інших людей, а значить вони хороші. Тобто ви іншим потенційним клієнтам покажете, дивіться, я 5 продаю, 2 вже купили. Тобто вони будуть бачити, що люди купують, значить це хороший товар, значить цей товар користується попитом. І це буде змушувати їх бути більш рішучими і швидше купувати. По-друге, це допоможе вам швидше продати решту місць. Бо люди будуть думати, а, 2 вже купили, треба швидше, тому що вже скоро місця закінчаться, і я не зможу купити. Тому вам треба ось такий важіль використовувати. Тобто, коли ви деяку частину місць продали, ви повинні сказати про це іншим потенційним клієнтам, щоб вони про це знали. Третій важливий момент. Коли ви розпродасте повністю всі заявлені товари чи послуги, тобто ви сказали, що ви 5 продаєте, і коли ви всі ці 5 місць або товарів або послуг продали, вам треба теж повідомити про це інших потенційних клієнтів. Тобто написати там листа або сказати про це там в соціальних мережах, що я продавав 5 там товарів і всі 5 товарів вже купили. Ви повинні про це повідомити інших потенційних клієнтів. Це знову ж таки буде хорошим соціальним доказом того, що ваш продукт чи послуга хороші, щоб вони бачили, що інші люди їх купили, значить вони хороші, значить вони користуються попитом.
І це буде спонукати тих людей, які не встигли купити, наступного разу бути більш рішучими і купувати одразу. Тобто ви показуєте людям: дивіться, я продавав 5 місць, їх розкупили. Наступного разу, дивіться, будьте швидше, дійте, тому що на вас може не вистачити. Ви будете таким чином підштовхувати людей наступного разу купувати швидше ваші товари або послуги. Обов'язково використовуйте один або декілька методів дефіциту, про які я вам розповів, в своєму онлайн-бізнесі. Ваші клієнти будуть скоріше приймати рішення про покупку і купувати навіть по більш високим цінам. Тобто фішка дефіциту в тому, що люди будуть швидше купувати і люди будуть купувати навіть по більш високим цінам. Тому що коли ви робите якусь обмежену пропозицію, ви можете ставити більш високі ціни, і люди все одно будуть купувати, тому що вони будуть боятися втратити цю пропозицію. Вони будуть боятися, що більше не зможуть її купити. Просто дайте людям знати свої межі, а психологія зробить свою справу. Тобто використовуйте цей важіль, цю силу дефіциту, щоб змушувати людям купувати. Розкажіть їм про свої межі, і психологія буде змушувати людей купувати. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. А в наступному відео я розповім вам вже про другий підсилювач для вашого офферу, а саме про терміновість. Так що раджу вам підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Чекаю ваші лайки і коментарі в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!